А один з співавторів ось цієї ініціативи, Максим Баришніков, адвокат, співзасновник ініціативної групи громадського хабу з вигнання Росії з із ООН, у нас на зв'язку. Вітаю вас, пане Максиме.
Раді бачити в нашій студії.
Вітаю.
Бачите, ми попри все пробиваємося в ефір, нічого страшного, ми, бо таке буває, нічого, ми тримаємося і Україна тримається.
Вітаю. Дякую.
Хочемо поговорити про ініціативи групи громадського хабу. Прибрати Росію з ООН. Особливо її потрібно прибрати, звичайно, з Ради безпеки ООН, де він, де Росія має право вето. В, в мене насправді питання, як тоді Росія потрапила, оскільки засновниками е, ООН були Українська ес ер ес ер, Білоруська ес ер ес ер і Радянський Союз. Ніякої Росії там не було. І я не пам'ятаю, щоб було голосування за те, щоб приєднати, щоб Росія увійшла в, у склад ООН. Як таке може бути?
Я дивлюсь, що, ну, ви, по-перше, уважно прочитали наші матеріали. По-друге, я маю дещо поправити вас. Наразі петицію нашу підписало рівно сто дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот осіб. Ну, трохи більше, ніж п'ятдесят тисяч. А, але ми також сподіваємося, що це буде мільйони. По-третє, справа в тому, що е, я теж, чесно кажучи, не знайшов жодних е, ознак виконання чи дотримання е, положень статуту ООН щодо входження нового члена, е, держави-члена до організації. Зокрема, це третя, четверта, двадцять третя та сто десята статті е, статуту ООН. Росія, Російська Федерація як держава ніколи не виконувала цих положень і ніколи не набувала статусу члена організації у відповідності до порядку, передбаченого статутом цієї організації. Але щодо пам'яті, ну, нещодавно з'явився якийсь колишній заступник міністра закордонних справ Російської Федерації, який чомусь згадав про якесь голосування за надання їм членства. Дивно, коли люди згадують події, які наразі ніколи не відбувались. Але це, ну, питання до старих людей, можливо, щось там вже е, психологічно стається з е, пам'яттю. Але тим не менш, е, так само, як ідеї засадничі, що покладені були в статут Організації Об'єднаних Націй, так, е, універсальне значення маючи, так, мабуть, і наша пропозиція щодо е, позбавлення можливості для Російської Федерації приймати участь в органах е- Організації Об'єднаних Націй, зокрема в Генеральній Асамблеї, Раді Безпеки, бо це все під питання одного головного питання. Російська Федерація ніколи не набувала статусу країни-члена. Це була, мабуть, найбільша геополітична афера кінця ХХ століття, що відбулася в кінці дев'яносто першого року за е, умови мовчання основних ігроків на той момент. Я не знаю, чому це сталося. Як це сталося, ми майже точно вже знаємо. Зокрема, із е, тих пояснень, що давали безпосередні учасники тих подій, наприклад, Колишній останній представник Радянського Союзу і перший представник Російської Федерації, він дав інтерв'ю, написав книгу, інтерв'ю навіть розмістили на сайті ООН. Там написано, що, наприклад, вони розуміли, що треба йти процедурою, але якісь люди прийшли і запропонували їм абсолютно не виконувати цю процедуру, а просто змінити табличку. Вони потелефонували до суду ООН, і їм телефоном суд ООН узгодив це. Уявляєте такі події? Ну і далі, далі.
А,
Тобто, навіть якщо ви не вірите членам нашої ініціативної групи, нашим доробкам чи документам, які наявні, послухайте тих, хто брав участь безпосередньо. Ну, повний е, юридичний е, бред, який вони несуть. А, але це все призвело до того, що ця країна наразі, е, зловживаючи неналежними їм повноваженнями повно, постійного члена Ради безпеки ООН, постійно намагається уникнути відповідальності за розв'язання і ведення агресивної війни методами середньовічними. І зараз вже, мабуть, всі добре розуміють небезпеку знаходження Російської Федерації в ООН та в Раді безпеки ООН. А останні кілька тижнів в Україні точиться дискусія щодо створення, наприклад, спеціального трибуналу щодо покарання за злочин агресії. Так от я вам скажу, що для його створення чи для передачі справи щодо агресії в Міжнародний кримінальний суд необхідно якраз відповідне рішення Ради безпеки ООН, як випливає з статуту Міжнародного кримінального суду. І тут виявляється, що нікуди ми не підемо, крім як вирішимо питання головне, а саме безпідставності знаходження Російської Федерації в стінах Організації Об'єднаних Націй. Як тільки це питання буде вирішено, і це вже і відповідь на питання, а що буде, якщо? Ну, буде, безумовно, покарання агресора.
в мене ось таке питання процедурно, як це мало відбуватися? Україна проходила цю процедуру двічі, будучи Українською Радянською Соціалістичною Республікою, коли вона стала засновницею ООН, а потім, коли ми здобули незалежність, ми знову проходили якісь процедури чи ні?
Ні. Ні.
Ні, бо, бо ми і право, Україна правонаступниця Української Радянської Соціалістичної Республіки. А є якийсь документ, де Росія є правонаступником Радянського Союзу і відповідно, ну, можливо...
Справа в тому, що такого документа не існує в принципі. А чим користуються росіяни? Вони користуються листом пана Єльцина від двадцять четвертого грудня дев'яносто першого року, в якому він запропонував а, на ім'я генерального секретаря е, ситуацію, за якою Російська Федерація продовжить е, користатися е, всіми тими правами, що мав колишній Радянський Союз, називаючи себе якоюсь країною-продовжувачем, етат континюте. Що це таке, я не знаю і ніхто не знає. Статут ООН не містить такого терміну взагалі. Ця заява була, лист був зроблений на підставі так званих алматинських паперів. Я навіть не можу їх назвати угодою чи договором, оскільки вони ніколи не ратифіковувались. По-друге, вони ухвалені були неповним складом країн, що є, відповідно до Віденських конвенцій, країнами з правонаступниками колишнього Радянського Союзу. По-третє, країна-продовжувачем, як можна назвати те, що офіційно припинила своє існування відповідно за Мінською угодою про створення С Н Д, якщо ви відкрити її, там в преамбулі чітко визначено, що Радянський Союз як геополітична дійсність припинив своє існування. Під цим Російська Федерація підписалась. Крім того, паралельно з алматинськими паперами з невідомим правовим сенсом і змістом, до речі, про, про що я зараз також столкнусь, слід зауважити, що Російська Федерація підписувала, а потім ратифіковувала угоди про розподіл активів пасивів Радянського Союзу, де вона всі республіки колишнього Радянського Союзу називала країнами-правонаступниками Радянського Союзу. Звідки виникло те, що всі рівні, але один трохи рівніший над іншими, ну, я не знаю, і ніяких пояснень правових тут немає. А щодо того, що написано було в тих алматинських паперах, там два пункти були. Першим пунктом ми підтримали Росію. Я не знаю, що таке Росія, чесно кажучи, оскільки на папірці на півсторінки є три різні назви Росії. Яка з них, не знаю. Так от ми її підтримали в тому, щоб вона прийшла в ООН. Ну, коли вони е, розпочнуть процедуру входження в Організацію Об'єднаних Націй, можливо, Україна і підтримує, я не знаю. Другим пунктом ми підтримали всі інші республіки щодо їх вступу в ООН. Дійсно, ми за всіх проголосували. Тобто наполовину ми все виконали наразі. Нехай приходять, просять вступити до складу ООН. Ну, можливо, ми і підтримуємо, хоча насправді пункт третій статті другої статуту ООН прямо наразі забороняє вступ до організації країн, які не можуть довести реально е- бажання уникнути погрози чи застосування сили до інших держав, що наразі е- точиться. Щодо України. Україна була серед У Р С Р тоді ще, серед країн а, співзасновників Організації Об'єднаних Націй. Ми підписали відповідну угоду в Сан-Франциско. Більш того, одним із перших ми ратифікували двадцять другого серпня сорок п'ятого року У Р С Р ратифікували е, статут ООН і, е, зокрема, подача ратифікаційних грамот Радянського Союзу, Б С С Р та У С С Р двадцять четвертого жовтня сорок п'ятого року е, дозволила почати дію статуту ООН. Це було, якщо я не помиляюсь, двадцять сьоме, двадцять восьме та двадцять дев'яте ратифікаційні грамоти. Російська Федерація ніколи в житті навіть не ратифікувала статут ООН.
Тобто всі ці засадничі ідеї, універсальні принципи, вони навіть для них не обов'язкові, оскільки вони ніколи для себе не погоджувалися дотримуватись них. Ну і що вони і показують в рамках е- розв'язаної агресивної війни проти України.
Пане Максиме, питання зміни постійного членства Ради безпеки ООН. Здається, от є тільки один прецедент – заміна Республіки Китай. Ми зараз краще знаємо, як Тайвань і Китайську Народну Республіку в Раді безпеки ООН. Це було в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Тоді це було зроблено через резолюцію Генеральної асамблеї ООН. Яким буде юридичний шлях для виключення, виключення Росії?
Ну, на, наразі е, нашою ініціативною групою було досліджено і сформульовано три можливих варіанти дій. Так званий китайський варіант. Дійсно, в сорок дев'ятому році, коли Китай втра... Китайська республіка, яка до, досі, е, назва їх міститься в двадцять третій статті в переліку постійних членів Ради безпеки ООН, втратила контроль над більшою тери-, частиною території, виникло питання. Питання це було сформульовано вперше офіційно відповідно до е, резолюції Генеральної асамблеї ООН в шістдесят першому році. В сімдесят першому році спочатку знадобилась резолю-, резолюція, яко, рішення, точніше, Генасамблеї, з яким це питання було визнано е, неважливим, тобто потребуючим лише простої більшості, після чого було дійсно, ви абсолютно праві, проголосовано в сімдесят першому році резолюція Генеральної асамблеї про відновлення справедливості і заміну однієї делегації на іншу. Це перший варіант. Другий варіант – це той, який мав місце з е, Югославією. Справа в тому, що Югославія колишня фактично за кілька місяців після... Е, алло? Алло? Після Російської Федерації спробував е, вчинити так само, але е, тоді вже ситуація змінилась, всі розібрались, до чого це призводить.
Так, так.
І щодо Югославії, в дев'яносто другому році, дев'ятнадцятого вересня, було винесено рішення Ради безпеки номер сімсот сімдесят сім, яким чітко зазначено першим пунктом, що Югославія, колишня соціалістична федеративна республіка, федеральна, припинила своє існування, а новітня Югославія, на той момент вона називалась Сербія та Чорногорія, має дотримуватись всіх правил і вступати в ООН, як всі інші країни. Югославія не одразу погодилась з цим, але пройшло кілька років, і вони вступили в ООН, так і всі. До речі, це абсолютно не заважало в дев'яносто третьому році створити спеціальний трибунал щодо покарання винних осіб у тих, тих злочинах, що точились на території колишньої Югославії протягом війни, що відбулася там в дев'яностих роках. І трибунал це був, до речі, доволі ефективний.
І третій варіант – це так званий південноафриканський варіант. Він набагато більш а, легкий за наслідками, але слід відзначити, що він також має прецедент. Е, Південну Африку колись позбавили через Credential Committee е, права представляти власну державу, тобто не підтвердили повноваження делегації. І таке непідтвердження повноважень тривало двадцять років. Нема проблем. Насправді нам будь-який з цих варіантів є абсолютно вигідним. І єдина ситуація, що немає прецеденту, це знаходження країни в ООН без дотримання процедури входження. Це безпрецедентна ситуація з Російською Федерацією. І вона має бути вирішена на користь не тільки України, але й миру в усьому світі.
Росія, окрім всього, ще й постійний член Ради безпеки ООН з правом вето. І відповідно, чи е, неможливо таке, що Росія накладе вето на пропозицію виключити її з ООН?
Справа в тому, що існує дуже цікава доповідь щодо того, що Російська Федерація останні роки використовувала право вето в Раді безпеки більше, ніж всі інші країни, постійні члени Ради безпеки в цілому. Слід зазначити, що перелік країн-членів Ради безпеки наведений в двадцять третій статті Статуту ООН. Ніякої Росії чи Російської Федерації чи Р С Ф С Р там немає взагалі. Там є Радянський Союз. Ніякої угоди, яка б визнавалася всіма країнами-спадкоємцями Радянського Союзу, колишніми республіками, щодо передачі такого права Російській Федерації, що належало Радянському Союзу, не було. А навіть якщо б було, то це така б угода ніякого значення, згідно з статутом ООН, для самої ООН не значила. Таким чином, в будь-який момент Киргизстан, Казахстан, Білорусь чи Україна можуть завітати до ООН і вимагати передати їм таке місце, оскільки підстав для цього стільки ж, скільки у Російській Федерації. Тобто всі ми є країнами-спадкоємцями Радянського Союзу. Якщо інші не бажають, то я б радив би і Україні податись. Відповідно до, до речі, статуту ООН, це питання наявності більш ніж одного представника в Раді безпеки. І це питання абсолютно не потребує навіть для свого вирішення застосування так званого права вето. Це процедурне питання, так само, як і щодо голосування на Генеральній асамблеї. Тобто шляхів вирішення ситуації достатньо. Необхідна політична воля і здатність світових спеціалістів в галузі міжнародних відносин та права дочутись до тих аргументів правових, які наявні.
Максиме, а от виключення Росії з ООН не може ж призвести там до якихось серйозних наслідків. От хіба Росія не стане зовсім безконтрольною і, наприклад, може безконтрольно передати ядерні технології Ірану чи ка ен де ер?
Ну, по-перше, я навіть не уявляю, які ще безконтрольні дії можливі, які б Російська Федерація ще б не вчинила. От. По-друге, я гадаю, що е, обмеження, що накладаються статутом ООН, це останнє питання, про яке думає керівництво Російської Федерації наразі, е, плануючи та реалізуючи свої дії щодо України, щодо інших держав. І по-третє, як показує практика, це лише призведе до появи реальних механізмів притягнення до відповідальності керівництва цієї держави та визнання самоочевидного злочину агресії, вчиненої Російською Федерацією щодо України ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, яка продовжується наразі веденням активних військових дій на території України.
В принципі, це довгий шлях, наскільки я розумію, саме через те, що це потрібно зібрати підписи. А чи важливо, щоб підписи збирав увесь світ, чи якщо це буде, наприклад, там два мільйони підписів українців, цього точно буде достатньо?
Е, Послухайте, е, наша мета не отримати якісь підписи щодо підтримки чи тієї чи іншої там петиції чи наших дій. Наша мета, щоб підписів було сто з чимось, і підписи ці мають бути підписами голів представництв, постійних представництв держав, членів ООН під резолюцією Генеральної асамблеї ООН. Ось ці підписи для нас важливі. Все інше, підтримка для нас дуже важлива. І мінімальне, що можуть люди зробити щодо діяльності нашої ініціативної групи, це підписати нашу петицію. Але ми всі добре розуміємо, що насправді наша мета – голосування в Генасамблеї і, якщо необхідно буде, на Раді безпеки ООН. Ось ці підписи нам кінцево потрібні і важливі. Але для того, щоб вони з'явились, необхідно, щоб громадськість та експерти в сфері міжнародного права та відносин в цих країнах, в свою чергу, підтримали нашу ідею. Саме через це наша ініціативна група і докладає зусиль щодо розповсюдження відомостей і повернення питання для обговорення, а також визнання е- факту безпідставного та незаконного знаходження Російської Федерації в ООН з боку інших країн, в першу чергу, безумовно, тих партнерів, що підтримують наразі Україну.
Що ж їх підштовхне? От що треба зробити, щоб... Тому що вони ж все і так розуміють. І коли Кислиця виходить і розповідає про бойових комарів, про якусь, ну, і не все, ну, нісенітницю, то, звичайно, всі ж, ой, не бензя, а Кислиця потім з ним просто <laughs> свариться і розповідає, яку ти нісенітницю несеш.
Не бензя.
От що повинно підштовхнути, щоб це змінилося? Тому що всі ж все розуміють, всі все знають, всі знають, що, в принципі, легітимність їхня, ну, така, знаєте, можна її взяти в кавички. Але от як, що треба зробити світовому а, от, товариству, от такому широкому, щоб все ж таки а, ну, ця рушійна сила якась відбулася? Чи це відбудеться отут на джі двадцять?
Ну, по-перше, на джі двадцять беруть участь двадцять країн, так, вже з назви. От. Е, не обов'язково, щоб всі країни в світі підтримали нас. Нам необхідний певний баланс голосів за, проти та тих, що утримались. І якщо цей баланс ми досягнемо, буде результат. Це по-перше. По-друге, а щодо того, що ще потрібно, я гадаю, що Російська Федерація наразі робить все можливе і неможливе для того, щоб це відбулося. А це по-друге, в тому числі вустами свого постійного представника пана Небензі, інших представників своїх е, офіційних чи напівофіційних. І по-третє, а, ну, я сподіваюся, що певний вклад в це, в те, щоб це відбулося і відбулося за нашого життя і найближчим часом, е, вносить в тому числі і діяльність нашої ініціативної групи. Ми робимо, що можемо. А як вже це виходить, це, ну, оцінка наших колег, партнерів та вас, шановних е, телеглядачів та журналістів.
А є е, хоч мінімальна підтримка від української влади? Ну, вас чує ем зе ес і, наприклад, Офіс президента?
А ми час від часу проводимо всілякі бесіди, і я гадаю, що вони добре ознайомлені вже наразі з нашими аргументами, з нашим планом дій, а з тим, яким чином ми щось робимо, з ким ми спілкуємось, про що спілкуємось і що плануємо робити надалі. От. Але я досі прошу і пропоную на кожному телеефірі шановному нашому міністру закордонних справ все ж знайти е, п'ять хвилин в своєму надзвичайно складному розкладі і попити з нами кави. Мені буде приємно.